Так, пам'ятаємо.
Так, зараз, да, і ще разочок. Ми малюємо на акварельному папері, акварельними фарбами, по сухому, да, і технікою лесування. Перший, ага, Анічку вибила. Перше шарування а, дуже світлим, да, кольором ми робимо, дуже світлим. І повинно воно висохти. Якщо ми беремо більше кольору, да, і колір, наприклад, знизу я почну, я буду е, працювати сьогодні не горизонтальні такі прямі робити, да, такі штришочки горизонтальні, а вертикальні. Можна, наприклад, навіть зробити діагональні, да, там, наприклад, по діагоналі, тобто наклонні такі, так, можна і так зробити. Да? Якщо ви захочете, можете робити, ну, трошки по-іншому, да, вже не обов'язково прям повторювати за мною. Якщо в мене на пензлику багато фарби, да, тобто от зараз я подивлюся, я фарби багато взяла чи ні. Ну, небагато, да, то тоді я е, можу починати знизу і е, рухаюся вверх, і е, верхні, верхні рядочки, да, будуть більш світлі, ніж знизу.
А можна взяти колір? Мгм.
Тому я завжди буду починати знизу. Якщо в мене більше фарби на пензлику, так, то тоді я потім можу розвести. Да? Я роблю такі штрихи вертикальні. Вони різні.
А можна взяти колір, який захочеться?
Бачите, багато фарби, треба мені її розвести. Да? От я буду зараз е, цим, наприклад, ці, водичкою, да, розводити і додавати вже, бачите, зовсім такі світленькі-світленькі у мене виходять.
А можна взяти колір, який захочеться?
Так, так, ви берете колір, який хочете.
Мгм. Добре.
Ви берете колір, який хочете. І перше шарування в нас світле, світле, світле. Якщо от забагато кольору, я буду його прибирати, робити світліше. Звичайно ж, там десь воно і буде темніше, нічого страшного, так? Переходи можуть бути різні, але я хочу все ж таки, щоб було більш світленьке, тому якщо забагато кольору, я його розвожу водичкою, так?
І от е, наверх я йду вже, ну, зовсім такі світлі-світлі плямки будуть. Так, бачите, ну зовсім світлі-світлі. Знизу е, вони можуть бути темніше, тому що ми низи будемо робити трошки темніше. Якщо забагато кольору, ще раз кажу, да, ми розводимо водичкою. А наверх піднімаємо дуже світлі плямки. Вони е, швидко висихає, колір швидко висихає, тому, будь ласка, треба працювати, ну, швидше, так? Бо якщо висихають, бачите, такі, утворюються такі полосочки вже, і вони вже водичкою не змиваються, як би мовити. Різні, скажімо так, різна довжина, да, цих плям. Не обов'язково, щоб вони йшли е, рівно, як стрічечка. Ні. Це може бути хаотично. Да?
Де, звичайно, може бути трошки насичений колір, нічого страшного, так? Ми все ж таки робимо, потім розводимо, так? Водичкою додаємо і розводимо. У мене вийшло такі навіть таке перше шарування. Згадуємо, та, що кожне, кожен шар, який будемо накладати, в одному напрямку. Якщо ми вже робимо вертикально, то вся робота буде вертикальна. Якщо ми робимо горизонтальні, да, от попередній раз ми, мабуть, такі горизонтальні робили, то це буде тільки горизонтальні. Якщо будуть по діагоналі з наклоном або праворуч, або ліворуч, а, теж всі шарування будуть в одному напрямку. В одному напрямку. Почекаємо трошки, трошки зараз я. Так? Е, да, і ще разочок. У мене утворився перше шарування, да, і воно різне за, свої, е, за світлою стороною. Є дуже світлі сторони, да, частинка дуже світла, є більше темна, і от знизу в мене, ну, зовсім така більш утворилася тем, темний колір. Я хочу світлу сторону, світлу частинку залишити і працювати вже, накладати е, е, іще шарування вже е, там, де більше яскравий колір, да? А світла сторона в мене так і залишиться. Я вам теж це пропоную, але у вас може, от в мене посерединці, да? У вас може бути в куті десь, або сторона вся, наприклад, права чи ліва, або ще якось, так? Подивіться, і тоді шарування ми будемо накладати е, залежно від того, як у вас це утворилося. Це буде ваша робота, да? Не повтори, не повторювати прямо за мною, а робити все ж таки по тому малюнку, який у вас утворився. Да, Машуня, що ти хотіла? Наступне шарування може бути більш яскравим, але не треба робити його ще темнішим. Ну, от, наприклад, таким можна вже, да, і ще одне шарування. Знов таки я хочу починати знизу, для того, щоб якщо в мене будуть е, більш темні, кольори, то тоді е, цей більш темний колір, то тоді він буде знизу більше. Ну, в мене, я так хочу, да? У вас може бути з якогось одного боку. І дивіться, ми якби заповнюємо вільні місця між тими мазками, які були в першому шаруванні. Так, оце вже темний зовсім. Не хочу я такий темний, хочу більш світліший.
Тобто е, між е, цими квад- прямокутничками чи ще чимось е, не повинно бути,
Ну, вони як утворилися, да? Якимось овальчиками, прямокутничками.
то не повинно бути місця.
Як це утворилося, да? Як е, пензлик лежав, от я додаю. Але дивіться, я от в цю сторону світлу свою е, трогати, трогати не буду вже. Да? Я додаю ще одне шарування, я можу трошки отут з, е, збоку додати. Але все ж таки я хочу, щоб серединка в мене залишилася така світла. Якщо у мене виходить більш темний колір, да, я одразу його розвожу, щоб він не був такий темний. Темним ми що буде? Шарування останнє, так, яке ми будемо робити, можна буде його зробити більш темним кольором. І зверху я хочу нанести теж такі друге шарування.
Тобто між цими прямокутничками не має бути місця зовсім.
Зовсім не має бути місця, да, весь а, листочок повинна заповнити.
Ого.
Але ще те, це тільки друге шарування. Дивись, в мене залишаються білі місця. Да? В мене ще залишається. Це тільки друге шарування.
Да.
А може бути три і чотири. Ну, я хочу зробити чотири, наприклад. Щоб було три шарування. Ой, або чотири.
А можна використовувати декілька кольорів для шарувань?
А, ми сьогодні використовуємо один колір. Да? Попередній раз я казала, ми можемо декілька кольорів, да?
А, добре. Мгм.
У нас було різнокольорове по- поле. Сьогодні тільки один. Ну і все, я не хочу далі е, накладати, так, я хочу, щоб це про- е, висохло, це шарування висохло. Потім буду додавати ще. Ага, я можу просто зробити трошки збоку додати. Такого. Тобто е, свій е, малюнок, свою фігуру, якби, е, да, е, яка утвориться, да, в- на цьому малюнку, ви робите самі за малюночком.